Після дощів в Україні набирає обертів грибний сезон. У різних регіонах збирають, продають і готують гриби. Водночас разом із попитом зростає і ризик отруєнь. Медики застерігають, вживайте лише ті гриби, у яких впевнені. Поради, нагадування та рекомендації від різних фахівців ми зібрали у наступному сюжеті.
У соцмережах справжній грибний бум. У коментарях поради, рецепти і навіть секретні грибні локації. Тим часом у розпалі сезон білих грибів. На столичних ринках ціни варіюються залежно від розміру.
Це все білий гриб. Маленький по 300, такі 250 і 150 гривень. Ми самі збирали, не взяли. Збирали самі, Димер, Вишгородський район.
Інфляція на вартість не впливає, переконує продавчиня.
Ціни змінюються на все, крім грибів. В принципі, ну, ціна як була, так і є. Коли гриба масово, то він стоїть дуже дешево.
Покупчиня Олена підтверджує, торік грибний кошик був дорожчим.
Ну, у тому році взагалі ще було дорожче.
А скільки ви за ось цей набір заплатили? Грибочки.
За грибочки 600.
Пані Ольга споживає гриби регулярно, готує з них традиційні страви.
Я з Западної України.
Я із Західної України, і я дуже добре знаю, що це таке. І я їх споживаю. Я вважаю, це недорого.
Гриби збирають навіть взимку, переконує лісничий Владислав Попов. Але серпень-жовтень – найкращий період.
На Кіровоградщині, як і по всій Україні, розповсюджені такі їстівні гриби, як білий, маслюк, тоді підберезовики. З отруйних грибів зустрічаються в наших лісових масивах такий гриб, як бліда поганка, це один із самих отруйніших грибів. Також зустрічаються мухомори, несправжні лисички, які також можуть завдати серйозного отруєння.
На тихе полювання краще виходити після дощів. Втім, на Кіровоградщині вже кілька місяців оголошена пожежна небезпека. Спекотні весна і літо стали традиційними для регіону.
Зазвичай гриби можна знайти під лісовою підстилкою та під деревами, але у зв'язку з тим, що зараз спекотно, немає вологи, то грибів у лісі немає.
Та навіть за таких умов в області фіксують випадки отруєнь.
Коли доросла жінка-пенсіонерка назбирала невідомі їй гриби, яких вона назвала синявки, біля лісопосадки, і на наступний день вже опинилася в палаті інтенсивної терапії. Також у цьому році ми мали один випадок підозри отруєння дикорослими грибами у маленької дитинки із Світловодської територіальної громади. Маленька дівчинка 4 років на власному подвір'ї знайшла дикорослий гриб і поклала його до рота.
Вживати лише ті гриби, у яких впевнені на 100%. Таку нехитру пораду дають фахівці. Хибний вибір може вартувати здоров'я. Симптоми отруєння різняться і можуть проявитися як за півгодини, так і наступного дня. На Львівщині минулоріч зафіксували 10 випадків отруєнь грибами. Цьогоріч інцидентів поки не було.
Це блювота, нудота, різкий біль в животі, загальна слабість, можуть бути галюцинації. При появі таких перших симптомів необхідно одразу викликати швидку допомогу. Ну, якщо вже так полюбляєте сильно гриби збирати в лісі, то треба розумітися на грибах, треба збирати лише добре відомі гриби. Після того, як зібрали, в цей же ж день потрібно їх відварювати і не менше 3 разів, і кожний раз в новій воді, підсоленій, 30 хвилин. І бажано з'їсти в той же ж день приготування.
Також варто оминати гриби, що ростуть біля доріг та промислових об'єктів. Вони можуть накопичувати шкідливі речовини. Анна Ужвенко, Олег Янко, Лілія Кочерга. Для підсумків «Єдині головне».
Поранені тварини рятують поранених людей. Унікальна реабілітація для поліцейських на Харківщині. Допомагають їм у цьому коні, евакуйовані з-під обстрілів у Вовчанському районі, які самі зазнали російського терору. Як спільна травма перетворюється на спільне зцілення, бачила Катерина Космарова.
Вони отримали поранення на передовій, а зараз проходять реабілітацію і допомагають їм у цьому коні. Група поліцейських зі шпиталю вирушила до притулку для тварин на Харківщині. Там їх радо зустріли незвичні терапевти. 9 дорослих коней та лошата. Усі евакуйовані з-під обстрілів у Вовчанському районі.
Вони лікують один одного. Це наші от бійці, які, ну, просто потребують, скажімо, повернення до мирного життя. І от ці коні, які останні 3 роки, окрім вибухів, не чули нічого взагалі. Тому вони лікують один одного. Сподіваємося, що все буде добре, Україна переможе.
Це одне з лошенят, що з'явилося на світ вже після евакуації його мами з-під обстрілів. Його назвали на честь загиблого військового розвідника – Морячок. А там трохи далі грається маленька Перемога. Самі ж поліцейські і рятували коней з-під вогню разом із волонтерами. Під час активних бойових дій по стайні вдарили щонайменше 35 разів. Будівля вщент зруйнована. Залишені на призволяще тварини здичавіли. Тривалий час не бачили людей. Утім, їх вдалося вивести у безпечне місце.
Это Ева.
Це Єва. Ми її вивезли через те, що вона отримала уламкове поранення в голову. Інша конячка загинула. А потім виявилося, що Єва ще й була вагітна і подарувала нам ось таке чудо.
У притулку коні поступово звикають до людей і проходять свою реабілітацію. Прихисток тут знайшли і евакуйовані собаки. Для тварин облаштовують нові приміщення.
Мы фактически стараемся минимализировать.
Ми фактично намагаємось мінімізувати нові стреси і якомога більше спілкуватися. Сюди почали часто приходити діти під час шкільних канікул та в інший час. Коні більше бачать людей, стають контактнішими.
Боєць із позивним «Коваль» – один з тих, хто випробував на собі незвичну терапію.
Я в дитинстві на конях корів пасли в селі.
Ну, такий вид заробітку був тоді.
Вже з першого дня на позиціях поліцейські вимушені були відбивати ворожі штурми. І все це під масованими атаками FPV-дронів. Постійно по них працювала артилерія, а навколо багнюка, волога та лютий холод. Саме тоді Коваль і отримав поранення. Уламок пробив тіло, боєць отримав контузію та переохолодження.
Настільки потужний вибух, що нас всіх контузило одразу, осколки полетіли, ну, відчув біль в спині. Спочатку гаряче було, а потім відчув біль. Побратими також сказали, що вони 300, нас там декілька чоловік було. І, ну, надали один одному допомогу.
Сота, побратим Коваля, перебував поруч і також постраждав. Уламок влучив у обличчя.
Ми знаходились на позиції, перебували, і нас, як би сказати, вичислили FPV-дрони. І було знайдено багато прильотів, і один з них вибухнув неподалік і отримав осколкове поранення обличчя, щоки.
Евакуація відбулася аж на четверту добу. Вночі під обстрілами існувала серйозна загроза життю.
Ворог здійснив дистанційне мінування навколо нашої позиції. Ми виходили практично, ну, як дивилися, я самого слабшого поставив першим, щоб він йшов в колоні, ну, з дистанції. Я повинен був виходити останнім, оскільки повинен був відключити всі засоби зв'язку.
Перебуваючи в притулку для тварин, поліцейські зізнаються, коні і справді заспокоюють. Проте найкращою реабілітацією бійці все ж вважають зустріч із своїми рідними. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».